Всім привіт! В мене в наявності з'являється нове авто і пробіг на нього всього 170 тисяч кілометрів, що в принципі для 10-го року, а це 10-й рік, являється смішним пробігом по фактам, з меншим вже знайти все тяжче, і щоб ще й був бюджет, також тяжко. Я зараз покажу підтвердження на цей пробіг, бо, звичайно, знайдуться люди, які не повірять. Ну і поїхали. Взагалі, часто люди кажуть, що не може бути вже на вживаному авто пробіг там менше 200 тисяч. Різне буває, можу сказати, у мене було авто не так давно, 2001 року з пробігом 100 тисяч. Тобто таке також буває. Це була Audi 4 1.6 MPI. Такий самий двигун, як і тут. 1.6 MPI. Що означає MPI? Це просто атмосферний, самий звичайний двигун. Скажу чесно від себе, я їх не дуже полюбляю, тому що вони слабенько їдуть і, на мою думку, так немало їдять. Хоча, говорю зараз про ВАГ, в Опелях трошечки з розходом поменше в них. Цей двигун десь буде їсти до 7 літрів бензину. Йдемо далі. Автомобіль, як я вже сказав, 10-го року. Як відрізнити, що це точно 10-й рік зразу, як це роблять перекупи? Я сам це недавно знав і розкажу вам. Ну, по-перше, в них ці бокові зеркала йдуть грубшими. Ось в мене там є зефірка. На 12-го року там зовсім інші зеркала, тут вони йдуть грубшими. Це означає, що це 111 тут ще комплектація. Плюс, бачите, якщо оригінальні диски, вони йдуть в такому відтінку, темнішому. Разом це додає такий видочок. Така комплектація 111 йшла тільки в 2010 році. По кузову авто дійсно як виглядає на відео, так і виглядає вживу. Це при тому, що авто пройшло легкий детейлінг мийку, і з нею тут нічого не робилось. Дійсно, там був якийсь непоганий власник, і він її, так скажемо, не затаскав не по кузову, не по салону. Вона в збереженому, в такому приємному стані. Я зараз вам її пройдуся по колу. Тут є, може, пару царапінок, але як на 10-й рік автомобілю, на секундочку, 15 років, по кузову вона як нова. Зараз показую вам, по колу її веду. Дійсно, рівненька вся, ну, от мені подобається вона по кузову. Зараз скажу вам чесно, дійсно, всі авто, які йдуть з подряпинками, вже все чаще і чаще знайти от прям не фарбоване, не царапане авто. Але за кошти або за вдачею це зробити ще можна. Добре, відлучаємося від теми. Як ви бачите, по комплектації тут є ззаді партроники. І взагалі тут доволі непогана комплектація. Поїхали по комплектації, я вам розкажу. Що в нас є? Як ви бачите, є датчик світла та датчик дощу. Це вже класно і приємно. Далі є клімат-контроль у нас, є мультируль, великий екран, космо, така глянцева панелька посередині. Ось ці великі зеркала, що я вам говорив. Ну, ось такий вигляд має авто. Давайте ще покажу вам задній ряд.
Потолок. Типу, дійсно, в салоні охайно їздив минулий власник охайно. Так, отак от робимо шторочкою, відкриваємо. А в нас тут запасочка і там весь комплект є, що також говорить про обережну експлуатацію. Так, що ж, давайте тепер поговоримо про пробіг. Як я вам казав, тут пробігу 170 тисяч, а саме 170 700. І, звичайно, на цей пробіг є всі підтвердження. Ну, по-перше, хто собі захоче, зможе і пробити по VIN-коду собі скрінти. Хоча, не знаю, наскільки це доцільно, бо зараз я вам покажу всі РДВшечки. Так, поїхали. Це митна декларація про те, що авто розмитнене 2010 роком. Ось ще раз дублюється її VIN-код, можете собі передивитись. Цю бумажку ховаємо. І так, поїхали. Так, 21 рік, 4, 23 вересня. Пробіг у нас 142 тисячі. Є, сфоткали. 17 травня 24 року. Пробіг 164 тисячі, а зараз 170. Далі. І в нас тут є 149 тисяч 9 травня 22 року. РТВшечки. І це ще не все, ще десь тут були. Ну, в принципі, я думаю, вже у вас картинка склалась і видно, що це її пробіг. Так, це в нас щось Opel. А от 140, 19 рік. Максимали кілометр 140 тисяч, 19 рік, так, не поняв. Чи це не 140? Кентекен 72, ну, це її номера. Далі, та-та-та. Максимал, а, це якийсь це, типу, наступний, напевно, наступна заміна чогось. А хтось захоче, подивіться, де вона там обслуговувалась. Є ця. Ну, пробіг тут 100%. От прям не 99, не 99,9, прям 100, 100, 101%, що це оригінальний пробіг. Я це особисто гарантую, бо на всіх машинах, ну, сьогодні приїжджав за Гранд Сценік, до речі, вчора сказав він, що не казав за його підфарбування. Сьогодні приїжджав підборщик і він ніде не фарбований. Дивіться, я ж авто кожну перевіряю, да, і цю я знаю, що тут оригінальний пробіг, і цю, і цю. Ну, в мене тут всіх оригінальний пробіг. Але не всіх є сервіски, типу. Я купляю на аукціоні перевіреному, де я можу ручатися за те, що це цей аукціон, якби якщо це не цей, то мені і кошти там повернуть, ваучі. Ну, там є свої там нюанси. А тут прям є ще і сервіски, і бумажки, бо це в мене є, знову ж таки, не на кожній машині. Хоча на цій, на цій, на цій, на цій, на цій, на всіх оцих п'ятьох, на шістьох цих від Зафіри до Opel Astra є сервіски, на Шкоді тільки сервіски не було, на Форді не пам'ятаю, чи є, ну, ось так. Показав вам статистику, як приїжджають, як ні. В основному приїжджають сервісками, але не завжди. Так.
Що ще розказати по зефірці? Їде вона гарно, технічно вона справна, в неї класна рульошка, по підвісці також все класно. Типу, технічно в ній питань нема. Тобто, що ми маємо? Це 10 рік, 1,6 бензин в шикарному стані з оригінальним пробігом 170 тисяч. Дійсно цікавий стан. Її ціна буде у нас 6,5 тисяч доларів. Так що, кого зацікавить, вона є в наявності, і ви можете звертатися та купувати її у нас, або хто хоче, можете собі її забронювати, і ми вас почекаємо. Давайте ще вам покажу цю астрочку, у нас Джейка є в наявності, не забувайте. Зараз швидко пройдуся, покажу, що в нас ще є в наявності. Можете ці всі авто також купити, якщо маєте бажання. Зафірка у нас є. 2012 рік, 1,6 бензин. Ну і ось Альфа 4500, BMW 4700, Ford Focus може отримати кожен з вас за 200 гривень. Його ціна 200 гривень, це один шанс на перемогу. Все робимо офіційно через Монобанк, вся інформація знизу. І така ще Kia Sportage є. Ford реально, давайте вже доб'ємо ще 100 тисяч гривень і хтось його отримає. Тобто 200 тисяч гривень на карті і розіграш починається. Того за Astra я інформацію дав. Технічно вона справна, по кузову вона дуже гарна. Реально, от просто живе, цікаве авто, так що хто собі шукає таку машинку, можете звертатись, вона є у нас в наявності. Opel Astra 10-го року, 1,6 бензин, 111 комплектація з датчиком світла, доща за ціною 6,5 тисяч доларів. Всім гарного дня, до побачення, будьте здорові!